Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо автомобільний компресор від компанії Ronix модель RH-4264. Як завжди, поставляється у коробці з фірмовими кольорами, червоний і сірий. Відкриваємо. І нас зустрічає відразу сумка, яка запакована в спінений поліетилен. Ось така сумочка, і все, більш в коробці немає нічого. Сумка на двох фастексах з ручкою і логотипом Ronix. Відкриваємо клапан, і тут у нас ще й блискавка. Так, щось. О, все відкривається. Ну, ще раз попробуємо. Можливо, це перший раз воно відкривалося. Так, все нормально відкривається, без питань. І тут ми маємо ось такий шланг, автомобільна розетка і ось такий роз'ємчик. Це, напевно, в компресор. Компресор. І що там ще у нас є? Гарантієчка, запобіжник і три насадки. Одна для накачування м'яча, я так розумію, і дві для надувних кругів, матрасів, напевно, ще чогось. Сумка з дуже цупкого матеріалу. Похоже на якийсь Оксфорд. Зроблена дуже непогано. Довжина шлангу високого тиску 3 метри 12 см, а довжина кабеля живлення ось цього 2 метри 90 см. Компресор має гумові ніжки, які повинні гасити вібрації. Також гумова накладка ось така, виконана у формі покришок, є ліхтарик на торці. З іншої сторони у нас є елементи керування самим компресором і ліхтарем, а також роз'єм, в який ми вмикаємо наш кабель живлення. Ось таким чином. Заміряємо його розміри, що там у нас 190 мм довжина, 150 мм висота і в діаметрі, що там у нас виходить, приблизно 68,5, ну десь 70, напевно. В верхній частині є манометр. Він під захисною плівкою такою, зараз ми її знімемо. І манометр у нас в барах і в PSI. Мені дуже сподобався ось цей бистроз'єм, буквально 2 секунди і компресор готовий до праці. Давайте послухаємо, наскільки шумний цей компресор. Ну, по вібраціях, як ви бачите, вібрації абсолютно немає, він стоїть як вкопаний на столі. По шуму також плюс-мінус може бути. Надуємо м'яч, подивимося, як швидко він з цим справиться. Ось так, вмикаємо.
Буквально 15-20 секунд і м'яч кам'яний. Продуктивність чудова. Допоміжною функцією даного компресора є ліхтарик. Ось так він світить. 4 світлодіода. Інколи це потрібна річ, якщо іншого ніякого ліхтаря у нас немає, то цей вас виручить. Так, у нас є колесо, яке спустило тільки знизу, і будемо пробувати його накачувати. Подивимося, за скільки часу воно накачається. Вмикаємо компресор. Бачимо, що ось у нас тиск наш. І засікаємо час. Качаємо до 2,2 атмосфер. Півтори хвилини. Що там у нас? Можливо, вам погано видно ось. Майже 2 атмосфери за 1 хвилину 43 секунди. Чекаємо до 2,2. І у нас тиск більше двох. Компресор абсолютно не гарячий. Качаємо. Ну, накачаємо до 2,5. 3 хвилини. І за 3 хвилини в нас вже більше 2,5 атмосфер. Буду вимикати. До висновків. Почнемо з мінусів. На мою думку, він тут один. Це відсутність додаткового кабеля живлення з крокодилами замість автомобільної розетки. Тоді б це, на мою думку, був би ідеальний компресор для автолюбителя. У всьому іншому це хороший девайс з чудовою комплектацією, крутою сумкою, швидкоз'ємом, гарною продуктивністю. Ви бачили, що 13-дюймове колесо він накачує за 2,5 хвилини. Що ще треба? Зручне керування, не надто важкий, при цьому є все для того, щоб в аварійній ситуації накачати колесо своє.
Качає швидко. І не тільки колеса можна качати, ви бачили, м'яч можна накачати, та додаткові всілякі аксесуари для матраса, надувного круга чи ще щось такого. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.